Всім привіт! Це канал Догрався. А я той самий Денис, який єдиний ведучий на цьому каналі, як ви вже знаєте. Ми продовжуємо грати в GTA 4. Точніше, я так розумію, що вже закінчуємо грати в основний сюжет. Минула серія закінчилась досить трагічно. Наша подруга Кейт загинула внаслідок того, що Пегоріно зійшов з розуму і вирішив нам зіпсувати весілля. Точніше, не нам, а Роману. Ось, після цього більше ніхто не телефонував. Ага, ось телефонує. Коротше, кажучи, Роман і Джейкоб знайшли якогось якусь людину Пігоріно і, і, і тримають її під наглядом. Коротше кажучи, лечу туди і будемо розбиратися, що там, бо все-таки, я думаю, що не можна залишити все просто так, тому що ну, так не робиться взагалі. То це якось не по-пацанськи було. Все, я лечу. А, Забув сказати, я поки там лечу е, і їду, е, то ви, будь ласка, е, подобачку свою під відео залиште, все-таки, не полінуйтесь. Е, і підпишіться на канал, якщо ще не підписались. І все, я поїхав. Так, ми на місці, це стоїть машина Пігоріна, я так розумію. Що це таке? А звідки у вас ця тачка? Це ж тачка Пігоріна, це і Майбах чи... чи як це там? All okay, right, my brother, we gotta go to the dock a look at this man. I've been him for a time, sin. We take him next up at Peg Arena. We're gonna follow him there, sin. Thank you, both of you. But I do not think this is the place for you, Roman. This is too dangerous. You are my cousin, Nico, and Kate died at my wedding. I'm helping you. Rot it, see him there? You have to stick to him, my brother. Fuck, we got a tail. Better lose this piece of shit on the way back to the peg. I don't want to be late. Ясно. Треба їхати за ними. Занотували, зафіксили. Е, за, зафіксували. Е, не вбиваємо. Їдемо, бо вони нас мають привезти до Пігоріно, я так розумію, до самого Пігоріно, і там ми з ним. Розберемося. Почекайте. Добре, добре, ми все зрозуміли. Ми зараз все зробимо. У мене одне питаннячко, можна? Одне питаннячко. Це що, фінал? Це типу вже все? Фінальна місія? Якщо це так, то це буде дуже коротка серія. Мабуть. Не знаю, наскільки це може затягнутися.

що ти переживаєш за свою жінку. Коротше, я так розумію, зараз буде потужний заміс, як то кажуть. А що тоді, якщо ми з Пігоріно зараз все вирішимо, то той от Ліманчело, Аль Пачино, Анчоус, той інший мафіозі, коротше. Ми з ним тепло, не будемо зустрічатись? Нам височить тільки Пигоріно чи що? Якщо ще будемо з ним зустрічатися, тоді ще, мабуть, це не фінал. Прям так. Ой. Хлопці, щось ви задивилися, здається, в телефон. Куди ховається ваша пігарина? Покажіть мені. Не бійтеся так сильно. Куди ми їдемо взагалі? Це теж тупо, ні? Вони, типу, знають, що за ними хвіст, і все одно їдуть в те місце, куди, куди ну, типу, не треба було б їхати з хвостом, мабуть. Завжди, коли Миколи хвіст, наприклад, є, то він просто його скидає або просто всіх там рішає на місці. І тоді вже їде по своїм справам. А тут виходить так, що типу вони знають і все одно їдуть туди, куди... Туди де депікоріно і туди де, скоріше всього зараз буде весело. Бо я тут, поки їхав, перечитав смс від Джейкоба, він тут нам пише про те, що візьми нормальну ружбайку і зараз ми, коротше, тут влаштуємо феєрверк. Що це таке взагалі? Куди ви їдете, хлопці? Я тут взагалі ніколи не був. Що це таке? Ти по його вілла чи що? Ох ти що. Нічого собі. А навіщо ти так запаркувався, що тебе тепер стріляють, Микола? Такий план, мочим всіх. Да... Зараз машина взірвається, хлоп. Дається, вже вони там достатньо настріляли так, що цей лімузін зараз зірветься і все. Ну це таке взагалі. А, казино. Прикол. Так, почекай, я бачу тих зверху, вони мені не подобаються. Вони мене зараз будуть. Діставати, звідти. Виходь, дядя. Дядя. Та почекай. Чого ви злякались? Коротше. Це буде довго. Давайте, друзі, ось так. Ну, будет так буде швидше просто. Так, я біжу. Щось я косы сьогодні. То я кошу. Треба пересуватися далі, бо тут уже все. Як то кажуть, закінчили вправу. Йдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, почекай, ви цей краслі, теж взірветься. Так почекай, смс від Джейкоба. Дуже вчасно, Джейкоб, почекай, у мене тут руки зайняті Хто там? То стріляю, хотів смс-ку перевірити. Ти що, вообще? Ти звідки взявся? Зараз заріспаунився чи що? Так, смс-ка від Джейкоба, почекай. Хтось знову шмаляє в мене, я не бачу хто. Шо? Дивитися на небо, навіщо? Хто це стріляє? Я не бачу, хто це стріляє. А -а -а. Hey, Ах ти жук. Все, тут розібралося. Все добре, В мене, правда, покосили, блін, трохи. Так. Мощно. Ах ти пігаріно! Ах ти жучара. Ми ж тобі так допомагали. На перестрілки з тобою їздили. Ти на нас кричав. Ми ж навіть слова не сказали. все робили так, як ти казав. А тепер ти отак. ось таке. А... Взяв і вбив подружку Микола. Мені здається, що вс так трохи не по кодексу. Як ти кажу... Бро, бро кодекс. Чи як там називається. Правильно. Так. Ну, казіно не працює, судячи за цього. Судячи до того, що тут льється, що зі стіни, то вже давно не працює. Мені цікаво, чи тут зверху є щось, може таке щось цікаве для мене, ні? Ні броніка, нічого такого. Дуже жаль. Дуже жаль.

I wish I'd hit you the wedding. Вот козлина. Кажется, надо было Миколу быть, а не ага. <плево> Кейт. А если тебя убить, и что потом? Что будет? Ага. Кто А что ты текаешь? Тут кто-то стоит? Не кажется кто-то. Кемперить? Нет? Дивно. Я б так поступив на вашому місці, хлопці, якби я хотів. Все швидко закінчити. Чекай, куди ти йдеш? Микола, будь ласка, будь ласка, Микола, на дробину можна? На дробину. Микола, на дробину можна? Микола? Я не знаю, як цими дробинами користуватися. Ніндзя Микола. Не знаю, як користуватися треба він просто десантується просто і все. Де ти вгадаю? Він зараз сяде на якусь е, оцю. На якийсь човен, так? Він же не хоче просто так з нами говорити, він зараз буде тікати від нас. І чого мо... Ми... чого Джекоб сказав поглядати на небо? Що на небо? Чи він на вертольоті буде тікати? О! Опці, оце ви в дріфті нормально залетіли. А, я ж казав. Я ж казав, що він поїде на цю на цю лодку. Де тут вхід? Шо? А, ми по суші будемо їхати? Блін, це тупо. Ну давай. Так. Тут... Якісь бомжи тут лазять де ми взагалі на карті мені цікаво? Ух ти ж нічого собі. Тут я мене явно ще доля не заносила сюди. Так який в тебе план, бігоріно? Типу просто їхати і стріляти чи що? Я теж можу їхати і стріляти. Мабуть. <смас> okay. Головне ще не розмножитися десь по дорозі. Not? А, це вони на вертольоті? Нормально. Хлопці підготувались. Що? <звук> Який трюк? Що? <звук> Нічого собі! Так я натискаю пробіл, пробіл натискаю. Давай, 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 давай! Скільки раз мені треба натискати цей пробіл, щоб він підтягнувся? Я хватаю вже за цією дурі що? І чого екран при цьому моргає? Що за фігня, блін? Я ж натискав цей довбаний пробіл! Проба номер два. Микола, я натискаю пробіл, Я нажимаю пробіл, Давай. Микола! Будь ласка! Я не знаю, що відбувається! Я нажимаю пробіл! Чого не працює? Що за хрень? Чекаю, в мене вже починає трохи бомбити, якщо чесно. Бо я не знаю, в чому проблема. Коли я натискаю пробіл, е воно чогось починає якби багатися чи що. короче щось лагає і. І воно коротше, не хоче просто. Микола не хоче підніматися на цей вертоліт. Я не знаю з яких причин. Я зараз змінив... Е Клавішу... просто на їх клавішу поміняв. Може це спрацює, бо, чесно кажучи, я не знаю, в чому проблема. Це вже третя спроба. І тут прийшлося приходити з самого початку. Коротше, я вже трохи починаю обізитись. Я натискаю. Но я не знаю, в чому проблема, дивіться. Скільки раз мені треба натиснути, щоб він заліз? Чого? В чому проблема? Я не розумію. Коротше кажучи, це якийсь гліч, як виявилось. Це гліч е, GTA на 50-го Windows вийшов. Та шо за хрень? Не знаю, яка це спроба, я сподіваюся, остання і все нарешті вийде, бо це просто якийсь капець реально. Мене вже бомбить. Це просто сама бісява місія з усієї цієї, цієї гри. Я не знаю, в мене, мабуть, це вийшло з четвертого разу. Пояснюю, чому справа. Я залишу там шматочок, де видно, що я не можу, е, те саме, я не можу залізти цим пробілом. Короче, це якийсь, якийсь гліч, який вийшов після 10-го Windows, в якому треба міняти відповідність якусь там файлу, коли відкритий через диспетчери завдань. Такий бред, просто я в шоці, реально. Що шо це за фігня? Якщо він мене ще зараз б'є, я зараз розбалю щось, реально. Та ну блін, ну що це за фігня? Можна я вже пройду цю місію нарешті, ну хлопці, ну -мо, а ну як так? Ну будь ласка. Фуу Да ну нафиг, серйозно. У мене вже просто останні нервові клітини зараз в мені бурлять просто. Можна вже закінчити це, Будь ласка, я вже просто годину мучуся з тим, щоб закінчити місію, яка має по, по ідеї, ну, триватиме хвилин 20. Фу. Тікайте звідси, бо він ще взірветься і все. Так, можна я вже його якось зі снайперки просто зніму і все. Ні, треба догнати ще. Що за бред вообще? Я просто в шоке, реально. Шо це за фигня? Куди він побіг? Придурок. Пігоріно, твою мать. Піші в броніку. Нарешті. Вы не вот, Джимми? Скручь. Злоця видно, що давно не спав, чи що? Что это сказать? Я вот, вымигрант, дипши. Не комісія, ті фамилии. Кого-то. Там уже все одно на жилец, как-то кажется. А, это был жарт? О, cousin yeah you did it really I don't know what did I do but we're done now we can start making money mm-hmm freely put we won man we won Все, перемога. Страждання закінчились. Нарешті Микола може повернутися до нормального життя спокійного. Ага, я зрозумів. Е, Недарма нам тільки що додали на рахунок 500 тисяч. Виходить, що це все, друзі, це фінал GTA 4. Нарешті це сталося. Довго це все можна сказати так, трохи затягнулося. Особлива остання місія. Ну мені це зайняло, не знаю, ну години-півтори, навірно, чи може годину, щоб розібратися з тим глічом, який стався в кінці цієї, ну точніше, там в цьому вертольоті. Я не міг туди просто залізти через якийсь баг ігри. Нарешті це закінчилось, друзі. Я дуже дякую, якщо ви підтримували це відео лайком. І взагалі дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво дивитися прохоження GTA 4. Єдине, що мене цікавить, чого ми все-таки не, не згадали про того анчоуса, чи як його там звати, я завжди забуваю. Того іншого мафіозі, можливо. Саме це нам вдасться вияснити в доповненнях до GTA 4 які я, звісно, буду проходити ще перше, що друге, тобто обидва. І зовсім скоро побачимось, друзі. Дуже вам дякую за вашу підтримку. До скорої зустрічі.